Водії, вантажники, інженери. Тепер ці вакансії у компаніях можуть бути заброньовані. Саме з такою приміткою наразі побільшало пропозицій на сайтах пошуку роботи. Такий критерій став дуже актуальним саме після початку дії нового закону про мобілізацію.
У нас вже вакансії з бронюванням понад тисяча дев'ятсот. А, якщо не помиляюсь, станом на зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім, воно було на буквально півгодини тому. Компанії, які найчастіше бронюють своїх працівників, вони у таких сферах діяльності, як транспорт, логістика, як роздрібна торгівля і промислова діяльність.
Та згідно із законом про мобілізацію, бронь надається працівникам далеко не всіх підприємств, а лише особливо важливих для держави. Тож відстрочку від мобілізації можуть отримати співробітники наступних структур: органи державної влади та місцевого самоврядування, сфера медіа та культури, підприємства, яким встановлено мобілізаційні завдання, виробники товарів для зе ес у, підприємства, які виробляють і ремонтують військову техніку, боєприпаси, інші установи, які мають критичну важливість для економіки України. Проте з позначкою бронювання трапляються і достатньо дивні вакансії. Наприклад, бариста, суші-кухар та ес ем ем-менеджер. Чи не зловживають цим роботодавці задля збільшення відгуків?
Якщо на вакансію без бронювання відгукується приблизно одна людина на три вакансії, то на одну вакансію з бронюванням вже близько двох людей відгукується.
Натомість у міськраді зазначають, питання мобілізації співробітників зараз стоїть гостро. Наразі не вистачає людей, які задіяні у роботі навіть критичної інфраструктури міста.
Ми розуміємо, що необхідно замінювати наших військових, ми це зрозуміємо, але треба розуміння щодо працездатності і в цілому сфер життєдіяльності міста. І я розумію це, що це треба працювати в комунікації, щоб завдання безпосередньо відповідальних осіб не переходили, да, в розріз безпосередньо роботи міського хозяйства.
Для всіх підприємств діє загальне правило. Забронювати можуть не більше п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних співробітників, а сама бронь надається на шість місяців, після чого її потрібно переглядати.
Ще окрема проблема щодо звільнення. Якщо ми не даємо їм зрозуміння щодо бронювання, тобто ми, вони просто починають звільнятися. Якщо вони звільнятися, це може привести до глобальних, да, тобто цифр, і, звісно, це може зупинити ту чи іншу сферу господарства.
Комітет економічного розвитку запропонував проєкт, який передбачатиме щомісячну плату у розмірі двадцяти тисяч гривень, аби забронювати співробітника.
Деякі підприємства, їм необхідна більша кількість працівників, які виконують функції на підприємстві. Наприклад, там, якщо ми беремо якісь заводи, і там дійсно більшість саме чоловіки, які є військовозобов'язаними, а якщо їх буде п'ятдесят відсотків, то фактично виробництво підприємства воно буде падати. У зв'язку з чим і тому постає питання або бронювати осіб, які працюють в цеху, або бронювати адміністративний апарат.
Та можливість економічного бронювання наразі не утверджена, тож поки роботодавці можуть гарантувати бронь лише тих вакансій, які затверджені Міністерством оборони. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Іван Пономарьов, Павло Черненко, Дніпро ТВ.